Собача мазь,
Але була у всіх, а в мого покоління.
якась гадость вцепилась в глаз, і вона почала набирати вес. Вони були в огромних мішках. Така студентська вечірка. Как я плакала.
Отакі от розумні слова вам, дівчата.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні я, Олександра Федів, продовжую свою рубрику «Що в косметичці», але сьогодні надзвичайно особливий випуск, тому що сьогодні моя гостя, моя бабуся Ліза. Подивіться, королева, королева Єлизавета.
Добрий день.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є.
Сенечка,
Але в сім'ї ми називаємо її Лізуля. Що, переживаєте?
конечно, переживает.
Нема чого, ви дуже гарна. Покажіть, які у вас красиві є прикраси на руках. Це взагалі. Що це в нас маркіз.
Да, маркиз, такие с аметистом.
Ну, як ви розумієте, це найкраща людина для цієї рубрики.
Закохана в себе.
Це бабуся мого чоловіка. Але так як ми з нею бачимося, ну, майже кожного дня, то я вважаю її вже своєю бабусею. Розкажу вам прикольну історію, як ми познайомились. В Артема був день народження, і я вирішила йому принести на день народження такі кексики з маленькими фотоапаратами. Я тоді ще не знала ні його маму, ні його бабушок, нікого. Я позвонила його подружці Саші Івженко. Привіт, Саша, якщо ти дивишся. Кажу, спустися і набери Артема, щоб він до тебе зійшов, і я йому подарую. Ну і коли він вже зійшов, я йому подарувала, він такий каже, та що, вже прийшла, вже заходь до хати, вже покажу тебе всім. <laughs> Ну, я познайомилася з мамою, з татом, з Валюлею. Потім такі, ну, а Лізуля тут живе в сусіднім домі, ну пішли вже й туди познайомимося. І я приходжу, а вони килим вибивають. <laughs> Пам'ятаєте?
Да.
Отак ми познайомилися і з того часу завжди разом.
Це чудово. Хочу сказати, що жінка в будь-якому віці повинна оставатися жінкою. Косметика – це перш за все повинна бути постійно.
Ну, Лізуля справді кожного дня я її бачу. Ми живемо на Борщагівці, і вона у нас королева Борщагівки.
Так.
Вона навіть на ринок ходить, наче вона йде на якийсь бал.
Обов'язково. Не так, щоб вийшла як з постелі і потіліпала. Ні, а так, щоб була вся із себе.
Але ви ж це робите, щоб собі подобатись.
Перш за все собі, потім сенечки.
А по-друге, Сенечка у нас сидить за кадром, улибається. Я пам'ятаю, коли ми тільки познайомились, мені Лізуля розповідала, що вона навіть в юності ходила раз в тиждень на зачіски в салон.
Так, салон, так, обов'язково. Неділю працюємо кожну суботу або неділю. Я ходила на зачіски в косметичний салон, який був на Крещатику на вулиці Леніна. Там робили масаж, там робили манікюр, педикюр.
Ми вставимо фотографію Лізулі, вона навіть тоді була якась неймовірно красива, як і зараз.
Так, я старалась це передати своїй дочці. Вона ще була студенткою тільки, але я привчала її вже, щоб вона дивилась за собою завжди. Але це не значить, що в сім'ї так було прийнято. Ні, зовсім ні.
Це, я так думаю, що з цим треба народитись.
Ген краси.
Так, да.
Так, ну що, косметика. Розкажіть взагалі, який у вас був самий перший косметичний продукт в житті?
Саме перше була туш, яка була в такій дерев'яній коробочці, на яку ми плювали, і було дуже гарно.
Плювалка чи що?
Іноді вона осипалась, ну коли вона вже була стара, ця туш. А так вона була гарна. Була туш, помада і крем. З кремом взагалі були проблеми. Це який крем десь появлявся, треба було бігти, займати чергу.
А мені кажеться, що ви така людина, яка ставала швидше в чергу за кремом, ніж за м'ясом.
Ну, да. І ще, так як я ходила в косметичний салон, то косметолог могла приготувати крем і давала нам цей крем. Це було чудово. Знаєте, це як життя. Без цього неможливо. Піднялась утром, помилась і зразу ж нанесла щось на себе. Це як почистити зуби, як причесати волосся.
ЗАКОХАНА в себе. Так як ви сказали за крем, у мене є для вас подарунок. Я знаю, що ви любите взагалі оці всі доглядові такі ритуали. Ну, як без крема. Тому я дарую вам крем, але ще й і косметичку. Фіолетову.
Боже, яка краса! Ну, в самом деле, а то в мене така, кстати, це теж твій подарунок.
Я знаю.
Ну, це вже зовсім.
І тут буде вам все видно, що всередині.
Все видно, і це ж мій колір.
Да, і буде у вас кремчик і ще й парфуми різні. Понюхайте, може, якісь сподобається.
У Лізулі сьогодні свято.
Ну, звісно.
Це треба сховати, щоб вже не було видно. Чорне таке. Я дуже не полюбляю чорний колір.
Тепер у вас є вашого кольору.
Я скажу, що чорний колір дуже елегантний, але треба бути молодою. А коли приходить вік, коли вже людина трошки похилого віку, вона не повинна одягати такі грустні, скажімо, тона.
Сумні кольори.
Боже, да, це ні, тільки щоб це було свято, щоб це була завжди весна.
Треба життєрадісні. Починаємо з помад, тому що Лізуля завжди і о 5 ранку, <laughs> коли я її бачу, з помадою.
Так, да, я завжди з помадою. А що, а іначе як? А іначе губи сині, і кажеться, що ти вже все. Ні, обов'язково треба, пусть трошки, пусть трошки.
Лізуля зараз в руках показує в нас Maybelline нові помади. У неї вінілові, є і блискучі, і матові. Колекція цих помад від Maybelline я знімала окремо для великого огляду у ТікТок. Можете переглянути його там. Вона у нас любить такі кольори більш світленькі, рожеві, тому я для неї таке і підібрала.
Да, рожевий дуже, дуже люблю, дуже чудове. Ой, як пахне, як цукерочка.
Який у вас догляд вдома? Чим ви мажетесь?
Догляд такий, обов'язкова смивка.
Вмивання.
Змивання, так, обов'язково. Потім крем.
Це і вранці, і ввечері ви завжди робите.
Так, вранці обов'язково. От встала, умилась, причому холодною водою. Зараз лікую глаза, тому їх намазала якоюсь зеленню.
Зеленка, саме настояща зеленка. Якась гадость вцепилась в глаз. Він мені заважає читати. А так як я люблю, зараз читаю ту Сару твою.
Діо?
Ой, Боже, як добре читається.
Угу.
Вона так, такий добрий перевод, це бальзам на душу. І якщо перевод ну, не смачний для мене, я можу навіть кинути цю книжку. А ця, вона дуже приємна, вона дуже легко читається, все ясно і взагалі дуже приємно. Зараз у мене болить одне око, і я не можу довго читати.
Ну да.
Я не можу, тому що слізиться глаз, і воно, ну, лікують його. Але там таке лікування: собача мазь, собача. Але вона наноситься раз в 5 днів, можна цілий рік. А була у лікаря-дерматолога, лікар, який в п'ятому поколении, вся сім'я, там і мама, і бабушка, і дедушка, і прадедушка, всі були дерматологи. Колись була у неї, і вона казала: "Ой, Боже, тебе замучують цими мазями. Бери обикновенну оцю зелень, тільки не попади в око, бо якщо попадеш в око, капець, ока не буде". Тому дуже уважно це роблю.
ЗАКОХАНА в себе.
Помади обожнюю.
Угу.
Я можу зранку намазатися одною, потім днем іншою, і навіть на вечір, коли вже умилась, прийшла, подивилась, ой, такі губи якісь сині, неприємні. Я все одно ще намажу трошки розовий, такий, ну, дуже приємний, спокійний колір, але я намажу.
Правильно. І зразу більш життєрадісне обличчя виходить.
Так, і обличчя, і настрій, і якби, ну, погано себе не почуваєш. Але ну що робити? Ну погано, ну це ж вік.
Але загалом мені здається, що це якраз відмінність наших поколінь, що в ваш час помада — це було головне, вона була у всіх і досить яскрава.
Головне, так, бо да. Ну кому йшло ярко, червона була, така ярка, що вирви глаз. Але в мене вона завжди була така спокійна.
Ну, але була у всіх. А в мого покоління навпаки на очі акцент перейшов.
Ну, можливо, можливо.
Ну що, покажемо всі помади.
Покажемо.
Це у нас був Maybelline. Maybelline New York Superstay Vinyl Ink. Це та, що блискуча. І Maybelline New York Superstay Matte Ink, та, що матова.
Вони дуже схожі оці.
А вони по фінішу різні. Та, що одна блистить завжди, а інша може підсохнути і бути матовою.
Ага.
А оця така коричневенька, вона вам підходить, тому що її можна змішати з чимось, якщо занадто яскрава. Так, добре, це розібралися. Давайте, які у вас ще є помади, покажіть. Так, L'Oreal у нас ще є. Color Riche 601.
Лореаль гарна помада.
Вона така напівпрозора, також прикольно пахне. Top Face, Nude Rose. Щоб ви розуміли, звісно, всі ці помади дає їй хто? Я.
Да, так, обов'язково.
Але що мені подобається, вона каже: "Саша, Я там подумала, що в мене вже закінчується помада. Я тебе там бачила такі красиві помади, ти можеш вже мені приносити.
Може, це й не помада, але я мажу зверху.
Це блиск.
Блиск, а він теж дуже приємний, він так, як цукерочка, так і хочеться його з'їсти.
Ну, може, ви через то її поновлюєте часто, бо ви її з'їдаєте.
Може, а що, воно там уже на дні.
Патрісія Ледо 01. О, це також ваш такий відтінок рожевенький.
Да.
І Essence Color Shine 202. О, ну це, напевно, взагалі.
Вже все вимазала, вже нема. Він такий рожевий, прям такий, як доктор приписав.
Якби, я думаю, був такий лікар, який би вам прописував косметику, ви б ходили.
Ходила.
О, то у вас є тут один крем, а ви не показали.
Один крем є.
Боже, яке гарне, це що таке?
Да, тільки почала. Але дуже-дуже гарна, от така структура, да, так приємно, от подивись, от намазала і не чувствуєш, воно зразу впіталось.
Текстура. Як гель, як водичка.
Да, дуже приємно, дуже.
Ну, я вам подарувала Shiseido, він більш такий буде живильний, а цей такий більш легенький.
Оцей?
Ну, я вам оцей подарувала Shiseido.
Ага, а це коли?
Завжди.
А, ну завжди це для мене, бо я всім завжди.
ЗАКОХАНА в себе. Що у вас там з тоналочкою? У вас, я так бачу, кушон Beauty Linasi. Де ви його взяли?
Корея.
Ну, це не я дарила.
Ні-ні, це не ти дарила. Це хтось мені з моїх дівчат. Вони знають, що я полюбляю таке.
Так, як це у нас працює? У нас тут відкривається така штучка.
Відкривається, да, дуже гарний, я скажу.
Ну, він такий легесенький, я на вас дивлюсь, не видно, що ви взагалі в тоналці.
Ну, от бачиш, а під низом був тільки крем. Мені дуже подобається. Я його не відчуваю на обличчі. Він не обтяжує мені обличчя. Він легенький.
А це у нас база під тональний.
А це, да.
Дуже легенький, це також я їй давала. Це така база вітамінна, вона і зволожує, і в неї є SPF, і вона трошечки світиться, типу вона така бежево-золотиста. Після тоналочки що ми наносимо?
Після тоналочки оце, а потім оце.
Це у нас кремові рум'яна, бренд Top Face. Як вам? Подобається?
Подобається. Інших в мене нема.
Того й подобається, да?
Тому мені все подобається. Намазала, намазала. Ой, уже не як з того світу.
Я помер. Навпаки.
І чудово. Я дуже рада.
Це у нас Top Face Cherie, відтінок 1. Я коли його побачила, зразу подумала, що це Лізулі, бо воно дуже сильно стійке. Його треба трошки, розташовується воно хоч руками, хоч пензликом, хоч чим. Дивіться, яка Лізуля в мене молодець. Вона наносить крем від текстури, спочатку крем, потім праймер, потім тоналка, і потім в неї є пудра.
Є пудра. Якщо сильно блиск на обличчі, то мені це не подобається. Може бути, комусь і подобається, а мені ні. І тоді трошки беру і трошки провела так пару разів, і все чудово, я довольна. Я сама собою довольна.
Це найкраще взагалі, коли ви собою задоволені.
Так.
У нас Smart Skin Lamel Silk Cover Powder, і ви її прям любите, бо там прям дирка.
Да.
Це намек, да?
Так, закінчується.
Я пам'ятаю, як я вам давала цю пудру. Вона у неї відтінку 402, дуже легенька. Вона така.
Легенька, ні, чудово, чудово.
Ну, ви хоч і кажете, що вона вас матує, але вона така, навіть написано, що вона атласна. Вона така зволожуюча і більш розгладжуюча.
Боже, ну ти подумай, все в мене є.
Ну, як це все є?
Що там?
Пудра закончилась, треба нову вам подарити.
Подиви. Ну да, ну вона вже.
Помада закончилась.
Помада, да, помада – це проблема. Ще ж треба, щоб помада підходила не тільки для обличчя, для одягу обов'язково, да.
Для настрою і для одягу. А розкажіть, ви в такій класній шляпці, як у вас прийшла любов до таких головних уборів?
З дитинства, з самого дитинства я ніколи не ходила в хустинці, хоча це були страшні роки, голодні, холодні. Я завжди ходила, значить, спочатку були, ну, коли мала йшла в школу, в'язані такі шапочки. Вже пам'ятаю, в 7 класі, це вже я була доросла, в мене був берет. Оце вже було свято. Берет був самий настоящий. Потім я вже закінчила школу, пішла працювати. Перший год я не поступила в вуз, пішла працювати, і я вже могла сама собі купити шляпку, така, як мені подобається. І з цього все пішло. Я ніколи в житті не носила ніяких хусток, нічого іншого, тільки шляпки. А потім життя так склалось. Прийшла хвороба, яку ніхто не очікував. З цією хворобою треба було завжди ходити, як лікар мені сказав, що ви носите на голові? Я кажу, шляпки, зимою шляпки, і весною, і осінь. А він сказав, а тепер і літом ви будете носити шляпки. І от я з дочкою і з Сенечкою поїхали шукати шляпки. А там якраз це були 90-ті роки, із Англії привезли шляпки. Так довго вибирали ці шляпки, що Сеня і Федя вже попадали.
Меня вообще-то повели носки покупать. Подвох я заподозрил не сразу.
А ми з Оксаною набрали кучу шляп.
Ну, клас. І ви завжди в шляпках.
Клас.
І у вас вони унікальні, якісь такі прям яскраві, їх прям видно, що ви прям підбирали під якийсь наряд.
Да. Ви знаєте, вона доповнює, шляпка доповнює наряд, любий.
Угу.
І плаття, і костюм.
Ми недавно шукали Лізулі капелюшок, і вона каже: так, мені треба капелюшок нарядний.
Да.
Ми оце походили по нашим магазинам в Києві, вона каже, ні, це все, звісно, нормально, але не для мене.
Да, но не то. І оцей капелюшок мені подарувала Саша на день народження. Я дуже задоволена їм, дуже.
На це треба ще вміти носити капелюшки. Якось я би собі отаке вділа, мені було б не дуже гарно, а Лізулі прямо до обличчя шикарно.
Мабуть, ви вже всі привикли.
Можливо.
Звикли, що Лізуля ходить в капелюшок. А зараз обов'язково капелюшок, бо таке сонце пекуче, як іначе. Завжди виходжу із дому і обов'язково капелюшок.
Закохана
На себе.
Тут ще важливо сказати, окрім того, що вона красива, вона ще й дбає про своє тіло, бо вона до цього часу ходить деколи на тренування.
Я хожу в фітнес-клуб.
Ви там
Жіночий фітнес-клуб.
зірка.
Я вже хожу 11-й рік. 11-й. Як вийшло? Я направила туди свою дочку, тому що вона вже була в такому віці, десь років 40 їй було, чуть більше, і вона почала набирати вес. Я їй сказала: немедленно, в клуб, в клуб, в клуб. Вона знайшла клуб, а потім, а я зовсім ніколи в житті не займалася фізкультурою. Я не бігала, не пригала, я, ну, от така. Вона прийшла і подарувала мені на Новий рік абонемент. І сказала: мама, тепер і ти будеш ходити. Перший час я плакала. Я не могла нічого зробити на цих тренажерах. Я не могла так розтягнути руки. Я не могла підняти ноги. Я думала: боже, які це муки. А потім я так втягнулася, що без цього вже не можу жити. От нема життя, це обов'язково треба ходити. Прийшла ранком, півгодини потренувалась і все. Туди прийшла отака, встала з постелі і отака. А туди вийшла, все, спина ровна, а це саме головне.
Ну, ви мотивація для всіх дівчат, для всіх жінок. Бачите, як ви Оксані сказали, тобі треба, потім вона вам сказала, і тобі треба.
І мені треба, да. Вона сказала: мама, Боже, у тебе ж грудний радикуліт, піди, ти так мучишся з цим хребтом. Боже, як я плакала. Це ніхто.
Але у вас там ще й також є круг спілкування. Ви приходите, і всі дівчата раді вас бачити, ви спілкуєтесь.
Да. Да. Всі, якщо я хворію і довго не приходжу, потім прихожу і всі кричать: ура, Ліза прийшла, Ліза прийшла. В роздівалці просто час такий, ну, у нас веселье. Веселье, поки ми переодягаємось, ми все обсуждаємо, все, тому що в залі ніхто не розмовляє.
Тоді би було б тренування не півгодини, а 4 години.
Ну да, в залі півгодини два круга. Два круга проходимо. Якщо я погано себе почуваю, я можу пройти півтора.
Але завжди проходите.
А завжди все одно два круга. Я можу пропустити якийсь тренажер, який мені не підходить. І це дуже важливо.
Ну це супер, бачите? Це така мотивація догляду за собою зі всіх сторін.
Да.
І зсередини, і ззовні, і капелюшок, і настрій, і косметика.
Це все прийде, це все життя, воно ж таке, воно треба, щоб...
Рух.
Да.
Рух і мета, і любов до себе.
Это самое главное, самое главное.
Тому моя вивіска «Закохана в себе» <laughs> дуже гарно підходить.
Да. Тільки так. Тільки так. Ніхто не зробить за тебе те, що ти повинна зробити сама. Ніхто не зробить.
Отакі от розумні слова вам, дівчата.
Закохана в
У нас там ще щось залишилось в тій чорній косметичці, яку ми викинемо. То ми саме важливе не показали. Оце що?
Да, це малюю очі.
Лізуля дуже любить блакитні олівці.
Да.
У неї штук, певно, 10 є.
Є всякі, і я малюю. Коли можна, я малюю очі. Ну, зараз не дуже можна, тому що очі хворіють.
Да, це в нас ламель, там дуже багато кольорових різних олівців, але я знала, що цей найяскравіший підійде Лізулі.
Да. Ну, чудовий.
І в нас ще є якийсь навіть чорний.
А це брові.
Чорний на брові.
Це коричневий.
Ну, такий темненький.
Темненький, да. Це малюю брові, бо вони вже всі вигоріли, скажімо так.
Ну, у вас вони такі хоча б ще існують, не зовсім взагалі.
Існують, але я їх трошки підмальовую цим олівцем чудово.
Коли я була бровистом, малювала вам хною, здається.
Да. Воно трималося так неділю і було гарно, що під руками є, і те малюємо. Але щоб воно не було не дуже ярко. Ну, треба, щоб все було в міру, я так скажу.
Я пам'ятаю, я намалювала Лізулі брови і зустрічає нас Сінюля, каже, ну королева, ну королева.
То коли я йшла до Лариси на день народження, я тобі сказала: Саша, зроби мені таке обличчя, щоб подумали, що мені не 84, а 83.
Ну, то це не важко.
Ти хохотала.
Я пам'ятаю, що я її нафарбувала, і мені дзвонить дочка Лізулі Оксана і каже, що ти з нею зробила?
Да.
Що ти на неї намазала, бо їй ніби на мінус 20.
І коли ми прийшли в гості, всі гості, яких ми знаємо все життя, на протяженні, ну, років 50, всі були дуже здивовані. А ми цілий рік не бачилися, доки прийшла Лізуля така, як ще колись приходила.
Лялька. Тут ще важливо саме сприйняття себе, того що я пам'ятаю, що ми там поговорили, щось я її похвалила, і в неї був настрій, що такий оп, я як нова копієчка.
Так. Так.
Оце що таке в нас?
Це губи, щоб блищали.
Колір такий, як ви любите, bubblegum.
Да.
Воно якесь прозореньке просто, зволожуюче.
Зволожуючи.
Це також я подарувала, здається, на Новий рік.
Так.
Косметичка від Олександри Федів зібрана.
Ну, все в мене є, все саме необхідне є. Просто смивка для лиця і крем, вони в тяжких таких банках, вони стоять у ванні.
Я вам потім підзніму і покажу, що в неї в косметичці.
А, Боже, яка косметичка, боже. Це треба вже не розставати, це треба з собою носити завжди.
Клас. Коли щось даруєш людині так приємно, то хочеться дарувати більше. Розкажіть всім класну історію про вашу фотосесію на золоте весілля, яка відбулася в місці вашого знайомства з вашим чоловіком.
Да. Ми познайомились з ним в 61-му році. Був вечір студентський, така студентська вечірка. Ну, якась вистава була. І до початку вистави були танці. Я стояла у великого дзеркала. Сенечка біжав з роздягальні, і він бачив мене ззаду. І він тут же підійшов і сказав, що він, а музика гриміла. Було таке свято, і він сказав, що я приглашаю вас на вальс.
Я подивилась так, думаю, ну як це можна Він не бачив мого обличчя.
Але він ж в дзеркало вас побачив.
Да. Як можна пригласити? Я не дуже була задоволена, бо я подивилась на нього і вирішила, що татаро-монгольська іга 300 років була на Україні, бо в нього такі розкоси очі. Але я пішла. Я була з подружкою інститутською, ми танцювали, потім ми пішли в зал. І пройшло 50 років, що мій любий внучок зробив нам такий подарунок. Він привіз нас в Жовтневий палац. Він привіз на те місце, де було наше знайомство, де ми сиділи, де ми розмовляли. А після цього вечора чоловік провів мене додому, а жила я на Подолі, а він жив, ну, можна сказати, в центрі Києва, на Хрещатику.
Дуже романтично. І на фотографіях дуже гарно видно, які в них стосунки до сих пір, от які вони були, такі в них вони і кожного дня.
Дуже, дуже романтично. Да. Кожного дня ми підтримуємо друг друга, разом сміємося. Ми більше сміємося, чим грустимо. У нас не буває так, щоб було щось ну, дуже погано. Навіть коли вже ну, дуже погано, ми все одно знаходимо такі слова і починаємо реготати оба.
ЗАКОХАНА в себе. Він навіть сьогодні з нею, звісно.
Да, а ось прийшов той, який через татаро-монгольське іго прийшов. 64 роки.
Ми знайомі 64.
Да, 64 роки. Ми йдемо по життю разом всі ці роки. Були якісь перерви, ну була армія, ну і що? Це у всіх так буває. Але ж ми продовжували підтримувати зв'язки, ми продовжували спілкуватись.
Ну, ви приклад найкращих відносин, які можуть бути.
Ну так сложилось, да, що зустрілись от дві людини, але це не була любов з першого взгляду. Ні.
А у вас?
Це була з другого. <laughs>
Я не можу так, але вона мені сподобалась зразу.
Зразу. Зі спини навіть.
Так. Вона ж казала, що я обличчя її не бачив. Я бачив її тільки зі спини.
Да.
Мені зі спини вона вже сподобалась.
Фігура, да. 90, 60, 90.
Лізуля була модель.
Модель, да. Ну тоді не було таких, що моделі. Просто я сама шила, і я знала свої мірки 90, 60, 90.
З тих пір, що я її побачив, і кохаю її, мабуть, більше, ніж тоді.
О! Я вас також дуже люблю обох. Дякую, що прийшли до мене в мою студію. Показали мені свою косметику, змотивували нас всіх на любов до себе. Так що, дівчата, з кожної з вас коментар і лайк.
Да, обов'язково. Обов'язково. Дякую за те, що запросили, діти.
Все.
Дякуємо.
Па-па!